Змінити систему влади, а не обличчя. Із таким меседжем на Прикарпаття приїхала кандидат на посаду президента України, головний лікар Майдану Ольга Богомолець. У Івано-Франківську вона зустрілася зі студентами-медиками, громадськістю міста та журналістами. Запитань у преси виявилося чимало. Найперше про рішення йти у президенти. Кандидатка запевнила, це радше бажання громади, яке вона взялася реалізовувати.
Моє рішення щодо участі у виборах президента, воно було прийнято як наслідок Майдану, як перебування на Майдані і як підтримка громадянського суспільства. Власне, рішення було прийнято не мною вперше, а прийнято громадянським суспільством, тими людьми, які принесли, зібрали мені сім тисяч підписів, листівок і сказали, що якщо я не висуну свою кандидатуру, їм не буде за що голосувати, і вони будуть вважати, що, власне, ті хлопці, які загинули під час подій на Майдані, і вся наша боротьба була марною.
Попри численні розмови, провокації та безпідставні звинувачення, Ольга Богомолець запевняє, рішення йти в президенти не змінить. Переконує, інформація, яку розповсюджують деякі ЗМІ про те, що вона технічний кандидат, політична брудна гра. Обіцяє, йтиме до кінця, аби не підвести громаду, яка їй повірила.
Оця політика і політтехнологія будь-яке нове обличчя намагаються запоплюжити. І все те, що вам будуть розповідати, що Ольга Богомолець технічний кандидат, чи зняла свою кандидатуру на чиюсь користь, що вже телеефіри е, сповіщають про це. Е, Не вірте, я є кандидат українського народу і вважаю, що взагалі термін технічний кандидат є абсолютно аморальним.
Йдучи у президенти, Ольга Богомолець зібрала свою команду на Прикарпатті. Після прес-конференції кандидатка представила керуючих обласним та міським штабами. Ними стали депутат обласної ради Ганна Беляшова та депутат міської ради Олег Коржак відповідно. Разом зі своєю командою Ольга Богомолець запрошує усіх бажаючих стати волонтером у штабах. Лише на Прикарпатті тих, хто повірив у нову команду та тих, хто хоче змін на волонтерську службу, вже зараз зголосилося понад тисячу осіб.